Там, де безкрайні гори, хоробре серце, нема неволі. Там
Вас вітає рій
Серце отамана!
Наше гасло! Дух славетних козаків!
Нас усіх єднає!
Віра!
Воля!
Честь!
І слава!
Нас усіх єднає!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Сини та дочки, ми діти України, найкращої країни із країн. Не станемо ніколи на коліна, відновимо усе геть із руїн.
Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю за сонцем у моїм вікні. Молюсь за кожного солдата, прошу опіки їм усім. Хай береже їх Божа мати, живими повернутись в рідний дім.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історії. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру.
Рани розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Голови поклавши, відправились у сні.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради. Хай вірить промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Живи, Вкраїно, зради як прощати, народ голос, він як дзвін живий. Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі, твоєму небу пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Усім українцям бажаємо,
щоб більше не було війни,
щоб вдома спали всі сини.
Не плакали, щоб їх матусі, дружини, діти та бабусі.
Щоб в мирі жити, працювати.
Щоб гордість за країну мати.
І щоб підняти її з руїн.
І не було щоб більше війн.
Душу Богові, життя Україні, честь собі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава!